Актори Анджеліна Джолі і Бред Пітт досягли угоди про розлучення. Про це медіа повідомив адвокат акторки. Так завершився один із найбільш спірних і важких розлучних процесів Голлівуду. Джолі подала на розлучення 8 років тому, пославшись на непримиренні розбіжності. Вона була в шлюбі з Бредом Піттом 2 роки. Загалом їхній романтичний зв'язок офіційно тривав з 2005-го. Анджеліна Джолі зажадала повної фізичної опіки над їхніми шістьма дітьми, яким тоді було від 8 до 15 років, із правом Піта на відвідини. Жодних подробиць угоди наразі не опублікували. Представники Піта на запит про коментар не відповіли. Джолі, яка у 2000 році отримала Оскар за найкращу жіночу роль другого плану у фільмі «Перерване життя», раніше була дружиною акторів Джонні Лі Міллера та Біллі Боба Торнтона. Припускають, що роман із Джолі у Бреда Піта почався 2003 року, коли вони разом знімалися у фільмі «Містер і місіс Сміт». Тоді Піт ще був одружений з Дженніфер Еністон. З нею він розлучився лише 2005 року. Сама Джолі казала в інтерв'ю, що в той час вони з Бредом були просто друзями.
He was a joy to come to work with. He's great.